Квас "Домашня прохолода". Без консервантів, всі продукти є у вас вдома. Це швидко, просто і напій дуже класнючий. Той, що купований, не кращий. Краще своє домашнє і корисніше. І так, тут у мене 3-літрова банка. У ній перекип'яченої 2,5 літри води. Охолоджена вона до такого тепленького стану. Тепер що я сюди ложу? Трошки більше, ніж пів склянки цукру. Хочете солодший квас, можете давати і цілу склянку. Я даю стільки. Далі <clears throat> даю цикорій. Цикорій ось такий звичайний цикорій напій. Потрібно 1 столова ложка. Ось так. Ну, чуть-чуть ніби з гіркою. Ложимо сюди. Далі лимонна кислота. Чайна ложка лимонної кислоти, отак, не з гіркою. І ще трішечки, ще пів чайної ложки. Дріжджів сухі у мене. Отак, ну, пів чайної ложечки, трішечки так, не з гіркою. Так, все ложимо. І ось тут у мене 12 штук родзинок. Теж вкидаю. Все переколочуємо гарнесенько. Бажано дерев'яною ложкою, щоб банку не розбити. <laughs> Да. Так, все. Цукор, лимонна кислота, цикорій, дріжджі, ось і родзинки. Для чого родзинки? Вони, ви будете бачити, вони, коли виграють, спочатку піднімуться вони догори, а потім опустяться. І тоді вже можна побачити бульбашки в банці і можна розливати по бутилках і пити. Тримати в холодильнику. Накрила кришечкою і ставлю в тепле місце на 3-4 години. Потім розливаємо по бутилках і ставимо у холодильник. Швидко, просто, доступно і смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!